На жаль, сьогодні багато людей поступають так, як поступали фарисеї. І хоч фарисеї себе називали віруючими в Бога, але поступали точно як безбожники. І, на жаль, сьогодні багато людей так само мислять, думають і поступають. І що їм не скажи і не покажи, вони все одно залишаються безбожниками. Я наведу приклади Слова Божого. Тоді привели до нього, тобто до Ісуса, німого сліпця, що був біснуватий, і він уздоровив його так, що німий став говорити та бачити. І дивувались усі люди і казали, чи ж не син це Давидів? Фарисеї ж, почувши, сказали, він демонів не виганяє інакше, тільки як Вельзевулом, князем демонів. Отже, ці люди, які бачили великі чудеса Ісуса Христа, все одно не вірили, що це син Давидів, син Божий, прийшов до них. І сьогодні люди так само, що би ти їм не говорив, не роз'яснював, не звертав їхню увагу на біблійні істини, вони все одно залишаються безбожниками. Є подібне місце, коли вже Ісуса Христа розіп'яли на хресті, і Він помирав. І вони казали, ці народ ізраїльський і священники, і фарисеї говорили такі слова. І казали: ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, зійди з хреста. Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючись, говорили: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо. Сьогодні саме так люди говорять, нехай Бог покажеться нам, щоб ми повірили, побачили і повірили. Бог каже, не повірите, не побачите. Тому не кажіть, що ви не знаєте, що ви не чуєте і не бачите, тому що все ви розумієте, тільки не хочете прийняти цього. Тому за все прийдеться відповідати перед Господом Ісусом Христом. І судитиме людей не суд Божий, а Божа любов, яку ви відкинули і потоптали. Божу любов в обличчі Ісуса Христа.
де Він в муках і стражданнях викупив усіх людей від їхніх гріхів, щоби шукали Бога, щоби приходили до пізнання Ісуса Христа Спасителя. Та ви не хочете прийти до Ісуса Христа, не хочете Його пізнавати. Ви себе вважаєте розумнішими за Бога, за Ісуса Христа. На жаль, на жаль.